Вітаю, шановні друзі! Криптобізнес в Україні та його законодавче регулювання. Багато запитів було на цю тему. Нарешті я до неї дійшов. І почнемо відповідний цикл відео на тему ще криптовалюти в Україні і в Європі, а також МІКА, новий закон, який вступає з цього року на території Є С і до якого також намагається приєднатись Україна і відповідати стандартам даного закону Markets in Crypto Assets. Тому давайте почнемо з того, що ж спочатку відбувається в Україні. Відповідно, ви знаєте, що є країни, де крипта вже легалізована, є країни, де крипта там не легалізована, а є країни, де вона взагалі заборонена, наприклад, такі як Китай. От. Е, в Україні ситуація виглядає таким чином, що крипта е, фактично і не легалізована, і не заборонена, але і повністю е, правильно не врегульована. Тобто в нас є закон про віртуальні активи, е, який був прийнятий в двадцять другому році, але він так і не набув чинності, тому що відповідно повинні були бути внесені спеціальні зміни до податкового кодексу щодо регулювання оподаткування доходу і прибутку від обороту і діяльності з криптоактивами. От, на даний час це питання не вирішено. У листопаді двадцять третього року в нашій Верховній Раді було зареєстровано два законопроекти, які необхідні для остаточної легалізації ринку криптоактивів. Перший – це законопроект номер сто два двадцять п'ять, розроблений Національною комісією з цінних паперів та фондового ринку ен ка це пе еф ер. А альтернативний законопроект номер сто два двадцять п'ять тире один розроблений Міністерством цифрової трансформації. Між ними є певна суттєва різниця. Ми зараз поговоримо, але перш ніж перейдемо до аналізу різниці даних законопроектів, люди питають мене, що буде з ринком криптоактивів в Україні. Більш всього, це питання буде вирішено. Буде вирішено, як тільки, я так розумію, що буде зрозуміло питання з вирішенням воєнного стану, тому що на час воєнного стану, як деякі люди вже мені казали, це питання особливо підніматися не буде. Чому ці два законопроекти на даний час вже нерелевантні? Да, по одній простій причині, що коли вони розроблялися в двадцять другому, двадцять третьому роках, ну, в певній мірі це був двадцять третій рік, вони тоді відповідали одним вимогам крипторинку. Зараз уже крипторинок дуже сильно змінюється. Взагалі, Ця сфера діяльності, вона змінюється там і може змінитися навіть за місяць, розумієте? А закони будуть розроблятися, погоджуватися дуже довго. Тому я вважаю, що орієнтуватися на ці два законопроекти не потрібно сильно, тому що вони з часом трансформуються в якийсь третій законопроект, який, в принципі, буде остаточним, який буде відображати вже і положення МІКа, Markets in Crypto Assets, і буде відповідати вже адекватним викликам на ринку криптовалюти. Давайте спочатку подивимось, друзі, що пропонують дані законопроекти, як вони передбачають оподатковувати операції з криптоактивами. От, як ви бачите, в нас законопроект Національної комісії по цінним паперам і законопроект Мінцифри. Розділено в чудовій табличці, це все на фізичних і юридичних осіб. І е, ви бачите, що, е, наприклад, законопроект е, Національної комісії по цінним паперам передбачає ставку податку для фізичних осіб вісімнадцять відсотків плюс півтора відсотку, так само, як і законопроект Мінцифри. От. Але між ними є досить суттєва різниця. Дивіться, законопроект Національної комісії, він взагалі направлений більше на захист прав споживачів. Він дуже сильно адаптований до МІКи, до європейського закону про віртуальні активи, про крипту. І тому він дуже такий суворий закон по відношенню до регулювання криптоактивів в Україні. Законопроект Мінцифри, він більш ліберальний, але трішки віддалений від положень МІКа і більше направлений все-таки на гравців і на операторів крипторинку в Україні. І різниця в чому? Наприклад, законопроект Нацкомісії, він передбачає, що, от бачите, всі операції з продажу віртуальних активів, зокрема з продажу віртуальних активів за інші віртуальні активи, являються базою оподаткування. Тобто навіть якщо ви е, купляєте один вид крипти за е, і розплачуєтесь іншим видом, це все оподатковується. В законопроекті Мінцифри, який є більш ліберальним, визначено трішки інше. Там вказується, що навпаки тільки операції з продажу віртуальних активів лише за грошові фіатні кошти. Тобто в той момент, коли людина фактично міняє крипту на реальні гроші, виводить їх вже на реальний рахунок, тоді буде відбуватися оподаткування даної операції. Що ж ми бачимо по податку на прибуток підприємств для юридичних осіб, то тут дев'ять відсотків для резидентів Дія Сіті, вісімнадцять відсотків податку на прибуток для решти компаній.
П Д В – це одна із також новел, також він не буде застосовуватися до е, обміну, переказу, е, емісії або будь-яких інших дій з віртуальними активами. От, за виключенням двадцяти відсотків по законопроекту Національної комісії, це операції з постачання послуг, пов'язаних з оборотом віртуальних активів, крім їхнього обміну та переказу. За операціями з продажу або обміну Ен Еф Те застосовуються такі ж ставки П Д В, як і для операцій з продажу або обміну реального актива. Законопроект Мінцифри визначає, що двадцять відсотків нараховується, от тут дуже цікаво, на надання послуг із консультування щодо віртуальних активів за операціями з продажу або обміну службових токенів застосовуються такі ж ставки П Д В, як і для операцій з продажу або обміну об'єктів права власності, на які вони підтверджують, друзі. Тому дуже цікаво, проект Мінцифри ще вводить двадцять відсотків на надання послуг з консультування в сфері е, криптоактивів. Тому от дуже цікавий, дуже цікаві два законопроекти. Побачимо, на чому зупиниться влада, але, наскільки мені зараз відомо, поки війна не закінчиться, от дане питання воно й буде підвішене. Тобто крипта в Україні не заборонена, але до кінця, друзі, і не врегульована. Тому, в кого є питання, пишіть мені, будь ласка, ваші запитання по обороту крипти і юридичним питанням, пов'язаним з операціями з криптовалютою в Європі, в Україні. Буду на них відповідати, робити вам відповідні відеоролики. Тому, друзі, знайте ваші права. З повагою, ваш адвокат Демченко.